Крішна, Верховний Бог Особа, сказав: кожен, хто наприкінці життя покидає тіло, пам'ятаючи лише про мене одного, одразу ж досягає моєї природи. Це безсумнівно. Про який би стан буття не пам'ятала людина, покидаючи своє тіло, о сину Кунті, того стану вона неодмінно й досягає. Тому, Арджуно, ти повинен завжди думати про мене в образі Крішни і водночас виконувати визначений тобі обов'язок – воювати. Присвятивши мені всі свої дії і зосередивши на мені свій розум та інтелект, ти безперечно досягнеш мене. Той, хто медитує на мене, як на Верховного Бога особу, завжди пам'ятаючи про мене і не відхиляється від цього шляху, той, о Партхо, неодмінно досягне мене. Шримад Бгаґавад-ҐітаЯкВонаЄ, 8.5.